Горобина ніч, ось зелене жито, зелене не в тому річ. Це лише частина тих пісень, які стали легендарними та які досі наспівують та люблять кілька поколінь українців. Ці хіти виконує народна артистка України Оксана Білозір. Співачка завітала зі своєю концертною програмою «Тернопіль», місто, яке, зізнається, вона дуже любить. Свої зустрічі з глядачами артистка називає родинними, оскільки щоразу об`єднує людей зі спільними цінностями, які передаються з покоління в покоління. А ще такі концерти неабияк зближують під час війни та дарують бажання жити далі.
Ми говоримо про одні спільні речі, ми промолюємо свої події, які з нами трагічні відбуваються. Тобто ми утверджуємо життя і ми таким чином світ ще раз дивуємо, тому що світ дивується від нашої мужності, від нашої честі, гідності, яку ми видаємо під час нашої боротьби. Ворог дивується, бо він прагне зовсім іншого, він прагне депресивного стану. А ми ні, а ми не даємося.
На виступі співачки у Тернополі зібралося близько п'яти сотень глядачів. Серед шанувальників ми зустріли і тих, хто пригадує, як Оксана Білозір десятки років тому розпочинала свій кар'єрний шлях. Прихильники зізнаються, завдяки улюбленим пісням вони поринають у спогади часів молодості, юності та дитинства.
Коли я навчався у Львівському державному університеті імені Івана Франка, то я спізнав Оксану Білозір. Вона почала свою кар'єру в ансамблі «Ватра». Унікальний голос, унікальний талант. І Ігор Білозір з нею разом співпрацювали. Ми ходили на ці концерти, ходили і радувались, що чуємо такий унікальний голос. І я горжусь тим, що я сьогодні тут присутній і знову почую цей унікальний голос.
Крім музичної кар'єри, під час війни Оксана Білозір активно займається волонтерством, громадською та політичною діяльністю. Вона є співзасновницею міжнародного жіночого руху за сімейні цінності.
Де ми працюємо з жінками, які стали вдовами, з мамами, які втратили дітей, чоловіків, з мамами, які, чиї діти в полоні, чиї безвісті пропали. Тобто, знаєте, вони коли заходять в наш цей простір, вони коли бачать цю всю нашу культуру, в них теж з'являється дитинство, вони згадують своїх батьків, якась така тяглість поколінь.
Українка Міла Бойко вперше завітала на концерт співачки, оскільки вже двадцять сім років живе у Німеччині. Оксану Білозір називає людиною з великим серцем.
Ми постійно щось робимо, ми постійно щось готуємо, ми постійно про щось дбаємо. Молитовні сніданки, щось плетемо, плетемо вінки, плетемо сітки. І це, ну, я Оксану знаю особи, як особистість, як жінку.
І вона мене дуже вражає.
Оксана Білозір готує для своїх шанувальників нові пісні, які наповнюватимуть серця українців теплом та даруватимуть позитивні емоції.
Біля хати клена.